Олексій Юрійович, що в нас взагалі, яка ситуація в житлово-комунальному господарству? Від нуля до десяти?
Та воно то там не гі-, ну, так само, як і було, не краще, ні гірше, тільки є свої нюанси, пов'язані з тим, що е, зараз же мораторії, тобто е, борги накопичуються, але ніхто нікого тарифи не, не чіпають.
Зрозуміло.
Ну, там, де можуть не чіпати, там, де не можуть, я вам про Київ розказав, чіпають.
Ну так, так.
Е, що буде далі з тарифами? Ну, думаю, що закон важко буде змінити, а там на мораторії тепло, газ, розподіл газу у нас. Електрика, ну, думаю, теж не, не будуть ризикувати піднімати, тим більше, що і уряд, і міністри, вони обіцяли, що доста... Я ще раз, от дивіться, я беруся стверджувати, от мене звуть Олексій Юрійович Кучеренко, я був міністром з питань Ж К Г, я зараз перший заступник голови комітету, я голова тимчасової слідчої комісії і щось розумію в тарифній політиці і в енергетичній. Я беруся стверджувати, от вголос, от, отак, отак, просто, от даю вам голову на відсіч. Всі ціни на енергоносії для населення на сьогодні, як газ, так і електрика, так і тепло, повністю покривають всі витрати абсолютно. І ніяких збитків ці ціни не наносять. Ані компанії «Нафтогаз» не отримує збитків на ціні на газ, ані компанії «Енергоатом» на ціні на електроенергію, тим більше «Укргідроенерго». Це смішно просто. Це смішно. Категорично не вірте нікому, хто розповідає байки, що ми з вами, населення, збиткові сьогодні для державних компаній. Це маніпуляція і провокація. От почули мене?
Ну так, звичайно, просто...
Тому бажання підвищити ціну на енергоносії може е, обґрунтовуватися лише неефективним управлінням, бажанням покрити якісь там схеми, зайві борги, які напрацювали ці комісії, інші маніпулятивні виплати, недолугі рішення якихось. От, от тільки це може пояснювати їх бажання йти до так званої ринкової ціни. Розумієте? Бо по, якщо брати собівартість, вона повністю покривається з рентабельністю дуже великою, дуже чималою рентабельністю.
Скажіть, будь ласка, от як ви відчуваєте, Олексій Юрійович? З рентабельності ще велика. Як ви відчуваєте, оце все, про що ви зараз говорите, воно колись якось на загал вийде з якимись конкретними фактами, цифрами?
Як тільки, як тільки у нас в Верховній Раді не буде повторено помилки дев'ятнадцятого року, як тільки там не буде моно, моно будь-якого кольору, от, але моно, щоб його не було ніколи, щоб українці вбили собі в голову, що ніякого моно не може бути, моновлади, розумієте, не може бути в країні, одразу я вам гарантую, набагато ефективніше рішення буде приймати майбутній президент України. Я не знаю, хто це. Навіть якщо це буде Існу, нинішній, то це будуть інші рішення, бо йому коаліція і повноцінна Верховна Рада не дадуть займатися тим, чим він разом з Офісом займається останні шість років.
Ну дивіться, зараз то воно де юре моно...
Розумієте? Це ключове питання.
І Олексій Юрійович,
Уряду ніхто не дасть дурнею страдати і робити моя хата з краю, я ні за що не відповідаю, ми тут погуляти вийшли, розумієте? І тому вся ця інформація, приховати її буде вкрай важко.
дивіться, воно то де юре монобільшість є, але де-факто то ж її немає. І законопроекти.
Ну, вони поки тримаються, розумієте, там оці формальні механізми, формальна фракція є моно, і вони там в рамках її, да, в них там інколи щось бурлить, але, розумієте, вони хлопці так само, вони ж недосвідчені політики. Давайте чесно скажемо, із них, ну, дев'яносто відсотків це одноразові депутати. Вони як зайшли, так і підуть, розумієте? І, по суті, на жаль, я констатую, що значна частина слуг народу, вони не мріють про свою політичну кар'єру якусь, вони непогано там зароблять щось там, ну, дивіться, вони ж,
А розкажіть, як, як заробляють у парламенті непогано?
ну, якось, ну як, ну, ну і не, не треба, там не банально, ні в конвертах. Ні, я до цього, я, я цих конвертів не бачу, я не вірю, що зараз якісь конверти там йдуть. Ну, якось десь пролобіював інтереси тієї чи іншої компанії, десь там якусь сонячну станцію втулив на пільгових умовах, там інший проєкт реалізував, підряд там якийсь отримав для своїх друзів, там на якісь енергокомпанії або в інші, на будівництво укриттів, там, на бетонні роботи, на ремонтні роботи, з місцевою владою домовився, підряд отримав на тротуари, плітку якусь там, розумієте, інші роботи, на будівництво якихось непотрібних стадіонів там по, з кошторисом втричі завищеним.
Угу.
От сьогодні по Бучі розбиралися, вони там якісь там кошториси затверджують собі такі. Всі кошториси завищені, тобто там, ну, є е, оця дельта для відкатів. І тому депутати, багато депутатів, я не кажу, я не кажу, що всі, не хочу казати, що всі, але значна частина ушлих таких депутатів. І, до речі, це ж були процеси, ви знаєте, от там і в Житомирі були, ну, залобіювання цих тендерів. Це ж це ж були, це масова річ, хтось краще виходить, комусь менше, але, на жаль, це так. Причому, чесно вам скажу, це ж не тільки депутати Верховної Ради. Ну, місцеві депутати тут е, талановиті учні, розумієте. Вони так само, особливо в Києві, розуміють, що таке бюджет Києва і як до, до нього присмоктатися, при, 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 прилаштуватися, коли йде та чи інша програма.
Ну так, да, ви праві.
А от як ви думаєте, ну коли, коли комунальна компанія...
Більше двох мільярдів євро бюджет столиці – це такий куш, я вам скажу, серйозний.
Послухайте,